Всім привіт! У нас іде вже підготовка. Вже там овочі трохи варяться <laughs> на кухні. Вже зварились, да, мам?
Да.
Да, ми їдемо, як називається?
Кауфланд.
Кауфланд. Це супермаркет, да?
Да.
Їдемо докупити деякі продукти. Дивіться, зайшли тут в магазинчику, якби в цьому Кауфланді є ще з одежею, якби магазин окремий. Таке плаття, ну, не під джинси. <laughs> Нічого таке. Гарненьке. Льоша сидить, тащиться <laughs> в машинці. <laughs> Водитель. Так, поки Льоша спить, я трошки накрасилась, вирівняли волоси з мамою. <laughs> Стрілки собі малювала. Не знаю, чи рівні, чи ні. Давно не малювала щось. Так це йде. <laughs> Так що чекайте в інстаграмі фотосесію. Будемо зараз фотографуватись в маминому новорічному цьому куточку. Переходьте за посиланням в описі на каналі є мій інстаграм. Переходьте, дивіться фотографії. А ми будемо скоро вже на стіл накривати. Мама тут зробила такий десерт, в Тіктоці побачила. Це мандаринки на шпажку. Ставляться в бутилку і заливаються таким желе молочним, типу пташиного молока. Ми брали жирні вершки з желатином, з цукром. Дивіться, як воно гарно дивиться. Ще в нас така смакота буде, реберця з картопелькою.
По-селянськи.
По-селянськи. Чесничку ще будеш додавати?
Потом.
Ще немає Нового року, зараз десь 7 годин тільки, а тут вже салюти. Я вже в платічку. Чорне таке платічко маю, трохи волоси заколола, мішають <laughs> з Льошкою гратися. Отакі ми кльові. Зараз будемо вже накривати на стіл. Мені здається, навіть так заколото й гарніше.
Так, всі показують, хвастаються своїм столом святковим. Покажу і я, що в нас тут є. Шубка, грибочки. Вадим сам збирав. Ми зробили бутербродики. Звичайно, <laughs> олів'є, м'ясний салат, там десерт і ще чекає нас ребришка в духовці. Клас. По алкоголю у нас, звичайно, шампанське, Бейліс є. Шампанське для дорослих. <laughs> А в мене зараз вам покажу. Кіндер пунш. Оце то я буду сьогодні відриватися. <laughs> Взяла мама з Валерою мені пунша. Не знаю, що це таке. Спробуємо. <laughs> Минулого нового року, як була вагітна, пила дитяче шампанське. <laughs> Безалкогольне, звичайно. Ну, зараз буде пунш. Оторвемся! Ми вже, до речі, під ялинку там подаруночки поставили. Зараз трошки посидимо. Не будемо чекати вже 12 годин, щоб з Льошею посидіти. Наперед трошки. <laughs> Подарунки один одному подаруємо, обміняємось. А, люблю це діло. <laughs> Мама вже теж перевдяглася. В платтячку такому гарному.
Гарне?
Дуже-дуже.
Так, мої хороші, в мене немає гарної упаковки. Оказалося, що ти лишився без цієї річі. Да, то я тобі цю річ зараз дарю.
Презервативи.
Самому младшому мужчині самий великий подарунок. Ви у нас мужики, то це для вас. І тепер для Лінусика. Та-дам!
Бритву.
Не було в мене пакуночка <laughs> окремо.
Ау, це тобі.
Рукавички.
Де?
ММА.
Як я це хотіла! Я, кстати, хотіла це собі купити.
Да? Так, тепер бери оту штучку і отклеюй бумажку.
Стороною?
Да.
Нет, другой. Не.
А, поняла, поняла. Отако. Поняла.
Да.
Отак?
Да.
Да. Пиши.
Так.
То херня, бери, пиши.
Чим писати? Оцею?
Откривай, откривай, да.
Оцею?
Ні, відкрий, відкрий. Фломастер.
Шрейбе.
І буде світитися.
Вау! Круть, це вообще круть!
Я тобі
Дякую!
Я тобі що казав?
Так, показую вам, що мама мені подарувала. Ну, там було видно на відео, але не зовсім ж чітко. Це оця ж славнозвісна бігудя. Ну, і тут резиночки, треба подивитися <laughs> точно, як воно там робиться. А, ці резинки тут знизу зав'язують. Я одне знаю, що крабик тут зверху <laughs> зажимається. Буду пробувати. Кажу ж, в мене волоси не дуже довгі, але ну, щось має закрутитись трохи.
Тому будемо пробувати. Клас, я на неї давно дивилася, але все думаю, ай, в мене короткі волоси, що там воно буде, не буду так сильно дивитися. І проходила завжди повз в магазині цього бігудя. Тому клас, я дуже рада. Дякую, мама. До речі, той подарунок, що я мамі подарувала, мамі і Валерії, ночничок цей. Замовляла його на Аліекспресі. Дуже класний. Я самі бачила його реакцію. Тому, кому буде цікаво, можу залишити посилання. Кому буде цікаво, пишіть в коментарях, то скину вам посилання на нього. Мені здається, дуже чудовий подарунок буде. А ми йдемо далі трошки святкувати. Пузи вже наїли. <laughs> Ну, ще трошки зараз зідзвонимо зі всією родичами, зі всіма через одну програмку. У нас так завжди <laughs> виходить, що ми пізніше зізвонюємось всі по різних куточках. І так класно поспілкуватись. Ребра спеклися. Мама ріже цю вкуснотінь. Тут так гарно пахне.
Сок, дивись, який гарний.
Це все ребра дали якийсь сок?
Угу. Ребра, да, бо там картопля просто була.
Клас.
Перевертаю трошки. О, диви, які вони гарні. Медові такі. М-м. Їдемо, газуємо. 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 Газуємо.
З Новим роком вас, мої дорогі підписники! Щастя вам, кохання, тепла в кожній оселі, гарного надійного оточення поряд, миру та злагоди, ну і, звичайно, здоров'я всім. Дякую за те, що ви в мене є. Обіймаю вас, цілую і до нових зустрічей. Пока-пока. Всім дякую за коментарі, лайки та перегляди. Цілую, люблю!